Який сьогодні чудовий був понеділок. Вітаю вас у новому влозі. Починається новий тиждень мого життя разом з вами. Я знову тут. Іду на плановий огляд. Я сьогодні побувала на повноцінній процедурі електроепіляції. До цього в мене вже була пробна. Е, і таке, знаєте, приємне, приємний такий момент заземлення. Ти лежиш, у мене сьогодні було дві години, а, ти лежиш дві години, відпочиваєш, тобі так комфортно. Е, ну, трішки там щипає, <laughs> але ти розумієш, для чого ти це робиш. Е, і ти цей час проводиш реально наодинці зі своїми думками. Е, ти нікуди не спішиш. Е, мені дуже сподобалось. Дуже приємні відчуття. Е, тож, <laughs> я знаю, де я буду висипатися. <laughs> Сьогоднішній день почався з доброї справи. В нас вимкнення світла, але мені дуже хочеться зробити розпаковку, бо потім я забуду і вам не покажу. Це приїхало замовлення з TEMU. Тут декілька, якщо не помиляюсь, речей для Святіка, декілька Андрія спортивних і щось там моє. Всім потрошку. Зараз подивимось. Отож, що ми маємо? Святіку шкарпеточки приїхали. Я обирала такі, щоб були з максимально високою резиночкою. Такі цікаві кольори в цьому комплекті. І е, тут, значить, як вони зроблені. Стопа махрова, потім частинка просто як тоненькі шкарпетки бавовняні, і така плотненька резиночка. П'ять пар. І всі такі кольори цікаві, клас. Гарненькі. Далі Святіку приїхали отакі от а, рукавички. Зверху тканина, мені здається, не буде промокати. Такий якийсь матеріал цікавий. А всередині флісове утеплення.
Яскраві, прикольні, сьогодні поміряю. Я сподіваюся, що розмір підійде, бо щось здається такими маленькими. Подивимося. Далі. Хто пам'ятає, ще коли Avon дуже був популярний серед дівчаток, я пам'ятаю, ми в школі, однокла-, однокласниця займалася Avon, і ми в неї часто брали каталог, щось дивилися вдома, замовляли собі, виписували, потім отримували косметику. А, так от, так от, я побачила <laughs> на TEMU ті парфуми, які колись мені давно в дитинстві подобались. Forever, вони так і називалися в Avon. Мені захотілося спробувати, що це буде. Отака цікава <laughs> баночка, флакон такий великий, довгий. Ну, щоб ви розуміли, та? <laughs> Я спробую сьогодні. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, який то був запах. Пам'ятаю, що був солодкий, такий як з ванількою. Подивимося, чи сподобається мені цей. Ну, взагалі, було дуже цікаво. <laughs> Цікавий досвід замовляти парфуми, такі, які були на Avon, на TEMU. <laughs> Хто пам'ятає, плюсаніть в коментарях. А це така величенька стопочка. Це Андрій замовив для своєї команди, яку він тренує, гетри. Сподіваюся, правильно це називаю. <laughs> Щоб тримати щітки захисні для ніг. Ну, звичайні гетри, тут, якщо не помиляюсь, сіточка з задньої частини. І це на всю команду набрав. Двоє для воротарів зелені і червоні для польових гравців. І останнє, що було в цій посилці, це спортивна білизна для Андрія, але я вже бачу, що мені вона не подобається ні по якості, ні по тому, що <laughs> різні кольори, різні відтінки сірого. Хоча на фото вони були однакові. Це Андрюха компонував собі набір, але він такий собі. І ці лосини, вони якісь дуже короткі. Не знаю, ввечері прийде поміряє, ну, я думаю, що це будуть викинуті гроші на вітер. Краще найка нічого нема, правильно? <laughs> Нарешті в Києві дають опалення. В нас вже працюють батареї на кухні та в дитячій. В залі поки що батарея ще холодна. Почекаємо ще пару днів. У нас так було і на минулій квартирі, що один стояк включили, інший ще не включили. Тож пару днів ми почекаємо, якщо ні, тоді, тоді вже будемо писати нашому власнику цієї квартири, щоб вирішував це питання. Але знаєте, вже за день уже такий душок по квартирі тепленький пішов, так приємно вже. Обігрівач вчора включали тільки ввечері тут в залі, бо Святік дивився мультики. А так спали ми сьогодні всі разом в дитячій. Зараз покажу як.
Ну, як бачите, у нас тут одне дитяче ліжко. Воно повноцінного розміру для дорослих підходить, просто воно тут одне і не розкладається. Тобто одне стандартне на одну людину. Ми ще поклали наш улюблений мат, який нас дуже виручав, коли <laughs> почалася війна, і ми спали в коридорі. Він дуже зручний, м'який, комфортний. Взагалі це гімнастичний мат. Зараз покажу вам. Отакий він чохол там знімається з класного матеріалу, і от уже е, він в нас, напевно, роки чотири-п'ять, бо ми його купляли ще за рік до повномасштабки. А, отож, я планувала спати з Святіком на ліжку, <laughs> а, а чоловіка покласти на підлозі. Але Святіку захотілося спати на підлозі, він заліз до батька, вони тут обнялися і заснули. Я спала сама сьогодні як королева. От як бачите, що дали <laughs> опалення, то все вже сушиться на батареях. А, от, так що в нас сьогодні таке було е, місце для спання. <laughs> Дуже засмутилась, бо ці рукавички не підійшли на Святіка, навіть не залізли ручки. Хоча в розмірі було написано е, від одного до чотирьох років, а Святіку зараз три з половиною рочки, але вони не підійшли. Треба було брати більший розмір. Е, взагалі якість класна, я думаю, виставлю на шафі, може за якусь половину суми та продам. Що я вам хочу сказати? Я, як жінка економна, я дуже люблю А Т Б. От сьогодні взяла два великих пакунка продуктів а, по гарним цінам, по знижкам, те, що ми їмо, корисні продукти. Ну, крім цукерочок, звісно. А, і ще по картці А Т Б була знижка майже дев'яносто гривень. Дуже приємно, я вам хочу сказати. Я частенько заходжу в А Т Б і саме дивлюсь ті продукти, які ми купуємо. А, і коли вони по знижках, я обов'язково набираю їх багато. І сьогодні в Києві, до речі, дуже тепло, дуже приємна погода. Я, бачите, навіть <laughs> зняла куртку в жилетці. Класно, сонячно, трошки вітерець, але повітря тепле, таке прогріте. Кайфую.
Онлайн можете оплатити. Через мобільний додаток.
Вітайте мене з обновочкою. Чоловік подарував сьогодні. Отакі у мене. О, красота. Я вже змінила ремінець. Замовила зразу собі декілька. Зараз, зараз, Святік. Оце такий був стандартний. Я взяла ще собі такий помаранчевий і отакий тканинний. Поки тканинний буду носити.
Яка чудова сьогодні погода. Кайф. Зробила такий принт. Що з цього вийшло? Ось він, красунчик. Коли вже зроблю на одязі, покажу вам. Що купують дорослі дівчата? Дві сковорідки. Одна сковорідка чугунна, друга з нержавіючої сталі. Та, що чугунна, ну супер важка. Ой, людоньки, що ви бачите перед собою? Це ж просто скарб. Це з нержавіючої сталі. Така гарна, ще й на упаковці був Ектор Браво. А це чавунна. Ух, вона дуже важка. Супер, зараз буду їх доводити до ладу а, перед першим використанням. І сьогодні вже будемо щось смажити. І, до речі, ось та кришечка, яку ми брали в Walmart. Бачите, лягає чудово на двадцять шість сантиметрів діаметра. Смакую першу страву на новій сковорідці. Це у мене зрази картопляні з грибочками, з сметанкою і з кропом. Смачного мені! Зазвичай ми купуємо е, кілограм м'яса тунця такої от фірми. Потім я його фасую по контейнерах. Е, один найбільший перший контейнер залишаю в холодильнику. Е, і його після відкриття, як написано на упаковці, треба з'їсти протягом двох-трьох днів. А, а ці контейнери закриваю і кладу в морозилку. Е, потім, коли мені треба, я їх дістаю, розморожую в холодильнику, і вони в чудовому вигляді взагалі не міняють свою консистенцію. З цього тунця ми часто дуже робимо салати з кукурузкою, з яєчком, плюс на канапки намазуємо і можна просто так до гарніру. Недільний шопінг. Дитина задоволена. Сам собі обрав уже. Клас. <laughs> Дякую, що провели ще один тиждень зі мною. До нових зустрічей в новому влозі.